У Києві працюватимуть міні-ТЕЦ. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Вона зазначила, що столиця системно працює над зміцненням енергетичної безпеки та підготовкою до можливих викликів у зимовий період. Зокрема, на створення самооб'єктів когенерації вже виділили 10,5 мільярдів гривень. Вони зможуть забезпечувати електроенергією критичну інфраструктуру у разі пошкодження центральної енергосистеми. За словами Старостенко, перший міні-ТЕЦ планують ввести в експлуатацію вже до кінця цього року. І про те, як працюють міні-ТЕЦ, як вони виглядають, поговоримо з Станіславом Ігнатьєвим, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики. Вітаю вас і дякую, що доєднуєтесь до нашого етеру.
Вітаю вас, слава Україні! І я хочу підтримати слова пана Сергія.
Героям слава!
І давайте ще раз подякуємо нашим хлопцям, які бережуть наше небо, бережуть наш сон, бережуть наше безтурботне життя. Хоч я там і в Києві живу, але разом з тим. Дякуємо, хлопці. Низький уклін кожному з тих хлопців, які зараз знаходяться в окопах і бережуть нашу Україну і наш кордон.
І знаєте, мені іноді здається, що ці слова, вони важливіші, ніж будь-які наші новини, ніж будь-які наші обговорення, тому що там в холод, в спеку вони стоять за нас для того, щоб ми могли тут, можливо, наближати також перемогу. Я не називаю це нашим фронтом, це просто та можливість, знаєте, та платформа, з якою ми можемо говорити, власне, от про міні-ТЕЦ, які також можуть запрацювати у разі критичної необхідності.
Абсолютно, абсолютно ви праві, абсолютно підтримую кожне ваше слово. Абсолютно ви праві.
Тож давайте поговоримо, що це таке ці міні-ТЕЦ, це елемент енергетичної децентралізації, про яку говорять уже кілька років. То чи можемо ми говорити, що Київ переходить від слів вже до реальної реалізації цієї стратегії, і дійсно вона буде виконана до кінця року?
Ну, не знаю, мені Київ зараз лаяти чи хвалити, але я краще похвалю свій рідний Харків, а сам я з міста Героя Куп'янська. Відповідно до цього, дивіться, Харків не словами декларує, а Харків робить реально. Харків прийшов на режим енергетичного острову, про те, що почали зараз говорити київські службовці. Немає іншого варіанту, наша енергосистема розвалюється, на превеликий жаль, вона дуже швидко розвалюється. Ворог розбиває ключові підстанції, розбиває ключові лінії. Ми бачимо, що зараз північний схід України фактично відрізаний від централізованої електромережі. Там взагалі немає зараз ніякої генерації, і в моєму рідному Харкові немає, і в Харківській області немає жодної об'єктів генерації. Відповідно до цього виходить енергетичний колапс в цих регіонах. І там зараз задіяні графіки і аварійні, і погодинні відключення, і все інше. Це чекає, звичайно, і лівий берег Києва. Тому міська влада намагається зараз себе убезпечити від якихось можливих там впливів з боку журналістів, з боку медіа, що вони щось роблять. Наприклад, нічого не роблять. І Київ, лівий берег – це найвужче місце. Воно зараз тримає свою стабільне електропостачання через те, що північно-східні регіони мають графіки аварійних відключень. Наприклад, в селах Полтавської області зараз немає стабільного електропостачання, тому що Київ з'їдає цю електричну енергію, яка б могла постачатися в ці регіони. Тому це запоздале рішення. Харків це вже зробив і активно використовує. От Києва, в Києві це біда. Це ну реально, я, знаєте, як киян скажу, я замерзав у 22-му році і відчуваю, що буду замерзати і цієї зими.
А от ви говорите, знаєте, і прямо трохи страшно стає, але знову ж таки, бачите, нас запевняють, що ці міні-ТЕЦ нам допоможуть. А як вони взагалі працюють? Вони на природному газі, наскільки я правильно зрозуміла. Наскільки це безпечне і логічне рішення з урахуванням загрози ударів по газовій інфраструктурі? От тут роз'ясніть нам, будь ласка.
Дивіться, газові теми я не коментую, але з іншого боку, давайте будемо розбиратися. Ці ТЕЦ робляться на своїх заводах, виготовляються десь в періоді від 3 до 4 місяців. Плюс до 4 місяців це логістична задача їх поставити в Україну. Тобто, давайте будемо разом з вами рахувати. Ми нарахували вже 7 місяців. Дивіться, листопад, ну, давайте, початок жовтня. Початок жовтня, листопад, потім буде йти грудень, потім інші місяці, і в кращому випадку в квітні вони доїдуть до Києва. Це реальна задача виконання, це нереальна задача виконання. Треба зараз витратити бюджетні гроші на цю задачу. Ну, неправильно це зробити. Треба допомогти військовим. Так, дійсно, треба допомогти військовим. Це замовлення необхідно навесні наступного року вже. Кияни перемерзнуть, вони заморозяться в своїх будинках. Це велика буде проблема, надвелика проблема буде. Але з іншого боку, це буде і великий урок, і домашнє завдання до київської міської влади, якщо вони дослухаються. Відповідно цього, таке замовлення треба робити на початку березня, щоб на кінець листопада 26-го року такі станції вже стояли в наших українських містах, зокрема Києва. Щодо постачання газу в Києві, тут теж є велика, велика проблема, велика задача. Я думаю, що вона буде вирішена, але питання в тому, що треба шукати інші варіанти. В першу чергу це, звичайно, дизельні двигуни. Дизельні двигуни зараз можуть дуже швидко допомогти Києву не стати в режимі блекауту. А така загроза є достатньо вагома.
Пане Станіславе, де тоді шукати ці дизельні двигуни? Скільки нам їх потрібно? Хто може підтримати в цьому? Тому що от ви зараз мене з цими міні-ТЕЦ просто, знаєте, отак от, знаєте, абсолютний шок. Тому що, знову ж таки, поки воно все доїде, чому це раніше не зробили?
Ви знаєте, як ворог погасив лівий берег Києва енергосистему, так само я гашу і вас <laughs> з цим питанням.
Де ті дизельні двигуни брати?
Дійсно, пані ведуча, дивіться, дизельні генератори – це надпростіша задача. Вони є в великому об'ємі виробників і є на сьогодні вже навіть завод турецький, який працює в передмісті Києва, який може виробляти. Дизельного пального, ну, в принципі, плюс-мінус нам вистачить для цього. Це така, знаєте, задача. Треба дизельні генератори ставити на групу, яка подає теплову енергію в великі багатоповерхові будинки 9 плюс поверхів. Б, це ставити там, де вода подається 9 плюс поверхів. І В, це ставити, де, вибачте, рідкі нечистоти треба теж витягувати з будинків 9 плюс поверхів. І це також задача, ми про це забуваємо, ми про це не говоримо, але це ж і рідкі нечистоти також треба забирати, щоб нижні поверхи будинків не захлиналися в цих елементах. Відповідно до цього, дизельні генератори – це задача номер один, яку можна зараз вирішити. А потім вже будемо думати про газові станції. Ну, дивіться, по газовим генераторам, які зараз потрібні Україні, нам необхідно додатково збільшити видобуток на рівні 5,5 мільярдів метрів кубічних. Ми розуміємо, що на сьогодні ми маємо до 13 мільярдів метрів кубічних взагалі газу, якого ми закупили. А ось додатково це питання, хто це буде робити, як це буде робитися, це велика і проблемна задача.
Пане Станіславе, от не знаю, чи налякали ви мене, але точно попередили. Знаєте, кажуть, і раптом настала зима, а війна не скінчилася. Четверта воєнна зима, на секундочку.
Треба говорити про найгірше, а думати про найкраще.
100%. Я вам дуже дякую, що доєднуєтеся. Знову запрошую вас до етерів, тому що, я думаю, ці питання, вони будуть на поверхні, і ми з вами повинні їх розглядати.
Дякую, дякую.
Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради асоційованої відновлювальної енергетики, Асоціації відновлювальної енергетики.
Дякую дуже.
Дуже дякую.